Добрий день, шановні дев'ятикласники! Ми продовжуємо з вами говорити сьогодні про рівність трикутників. Подивимося на малюнок. Нагадаю, що трикутник АБЦ рівний трикутнику КМЛ, бо кожен з них можна накласти на інший так, що вони збігатимуться. Тобто вони будуть співпадати при накладанні. Причому сторона АБ буде збігатися зі стороною КМ, сторона БЦ буде збігатися зі стороною МЛ і сторона АЦ буде збігатися зі стороною КЛ. І, відповідно, кути будуть також збігатися, тобто співпадати кут А з кутом К, кут Б з кутом М і кут С з кутом Л. Такі відповідні кути, звичайно, будуть однакові. Вони тут і показані однаковими дужками. Відповідні сторони, звичайно, сторона АБ, якщо співпадає зі стороною КМ, значить вони однакові. І також показана сторона БЦ дорівнює МЛ, а сторона АЦ дорівнює КЛ. Усі елементи трикутника АБЦ рівні елементам іншого трикутника. А що входить до елемента трикутника? Нагадаю, що елементами трикутника називають всі його три вершини, всі його три сторони і всі його три кути. Отже, записують це так. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМЛ. Причому кожна буква в цьому і в цьому записі стоїть саме на певному своєму місці. А це означає, що якщо тут А на першому місці, а тут К, то, звичайно, кут А дорівнює куту К. Якщо тут Б на другому місці, а тут М на другому місці, значить кут Б дорівнює куту М. І якщо тоді тут на третьому місці С, а тут Л, значить кут С дорівнює куту Л. І ось ви бачите цей запис. Відповідно, сторони. Сторона АБ тоді стороні КМ дорівнює, сторона БЦ дорівнює стороні МЛ і сторона АЦ дорівнює стороні КЛ. Тобто кожна буква повинна стояти на своєму місці. В нашому підручнику є така задача номер 304, де сказано: дан трикутник АБЦ, який дорівнює трикутнику МПЛ. Нам треба доповнити записи. Кут А дорівнює. Ну, якщо А стоїть тут на першому місці, а тут М на першому місці, значить кут А дорівнює куту М.
Якщо кут Б, і він тут стоїть на другому місці, то в цьому записі на другому місці стоїть буква П. Значить, кут Б дорівнює куту П. І, відповідно, тоді кут С буде дорівнювати куту L. Перша задача, ну, не перша, 304, зроблена. Тепер задача номер 305. Трикутник МПТ дорівнює трикутнику ДЦК. Нам треба доповнити запис. МП – це сторона першого трикутника. Відповідна до неї – це сторона, як ви бачите, ДЦ. Значить, вони рівні. А сторона ПТ – це сторона першого трикутника, і вона буде дорівнювати відповідно стороні ЦК іншого трикутника. Сторона МТ – це першого трикутника, вона буде дорівнювати відповідно стороні ДК іншого трикутника. Тепер завдання номер 306. У нас є на малюнку 12,7 два рівних трикутника. Нам треба заповнити, тобто поставити тут замість трьох крапочок, якому ж трикутнику дорівнює трикутник АКМ. АКМ. І інший йому рівний трикутник, ось він. Тільки треба назвати його відповідно. Відповідно. Давайте орієнтуватися саме по сторонам. Якщо сторона АК дорівнює стороні ЛП, а сторона КМ тут показано дорівнює стороні ПТ, то тоді куточок К буде співпадати з куточком П. Вони тоді будуть однакові. Кут А буде співпадати з кутом L, вони будуть однакові, і, відповідно, кут М буде співпадати з кутом Т, вони будуть рівними. Якщо А тут на першому місці, а А у нас це кут, який позначений двома дужками, то тут позначений кут L. Значить, L буде на першому місці. Якщо на другому місці в цьому записі К, а це кут, який ми позначили одною дужкою, то йому відповідає кут П. Значить, на другому місці тут буде П. Ну, якщо ЛП, то третя точка це Т, ЛПТ. Трикутник МАК, він тоді буде дорівнювати відповідно ТЛП. ТЛП. Ну, а до малюнка 12.8 ви можете поставити зараз на паузу відео і самому доповнити ці записи.
А ми продовжуємо, і тема нашого сьогоднішнього відеоурока – це ознаки рівності трикутників. Рівність двох трикутників можна встановити, не накладаючи один трикутник на другий, бо інколи цього неможливо зробити, а порівнюючи лише деякі їхні елементи. Це важливо для практики, наприклад, для встановлення рівності двох земельних ділянок трикутної форми, які не можна накласти одна на одну. І під час розв'язування багатьох теоретичних і практичних задач зручно використовувати ознаки рівності трикутників. Ми вже з вами чули таке слово «ознаки», ми вже вивчали з вами і, напевно, я сподіваюся, ви знаєте ознаки паралельності прямих. Тепер ми учимо з вами ознаки рівності трикутників. І перша ознака – це перша ознака рівності трикутників, вона звучить так. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника, і ви бачите ось один трикутник АБЦ, і там дві сторони позначено. Одна сторона АБ позначена рисочкою, і сторона АС показана двома рисочками, і кут між цими сторонами. Відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними в іншому трикутнику, то такі трикутники рівні між собою. Отже, ще раз. Перша ознака рівності трикутників. Якщо ми будемо бачити два трикутника, в яких дві сторони, раз, два, і кут між ними в одному трикутнику, відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними в іншому трикутнику, то такі трикутники будемо називати рівними. А раз вони будуть рівні, значить і інші відповідні елементи у них також будуть однакові. Тобто тоді вже кут Б буде дорівнювати куту Б1, а кут С буде відповідно дорівнювати куту С1, а сторона БЦ буде відповідно дорівнювати стороні Б1, С1. Таку ознаку називають ознакою за двома сторонами і кутом між ними. Ще раз, за двома сторонами і кутом між ними.
Розглянемо такий приклад. Відрізки АБ і СД. АБ і СД перетинаються в точці О. Причому так, що точка О є серединою кожного з них. І тут показано, раз точка О – це середина АБ, значить АО і ОБ однакові відрізки. Якщо О – це й середина СД, значить СО і ОД теж рівні між собою. І це показано отакими рисочками. Нам треба довести, що трикутник АОЦ дорівнює трикутнику БОД. Розглянемо цей малюнок. Ми вже бачимо, що в одному трикутнику позначена сторона АО і сторона СО. Це сторони першого трикутника АОЦ. І точно ж такі сторони ми бачимо в іншому трикутнику. Таку ж сторону ОБ і таку ж сторону ОД. Вони відповідно ж пари однакових сторін. Дві сторони вже в одному трикутнику відповідно дорівнюють двом сторонам в іншому трикутнику. А ось оці кути при вершині О – це кути, які утворені. Сподіваюсь, ви не забули, що при перетині двох прямих такі кути є рівними, бо вони вертикальні. Отже, кути при вершині О, вони рівні як вертикальні. Що ж ми тоді маємо? Ми маємо в одному трикутнику дві сторони і кут між ними, і відповідно рівні до них дві сторони і кут між ними в іншому трикутнику. Значить, такі трикутники рівні. Ми довели нашу задачу. Існує друга ознака рівності трикутників. До речі, їх всього три. Але ми сьогодні зупинимося тільки на першій і на другій. Друга ознака рівності трикутників. Вона звучить так. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути. Бачите, сторона, і прямо до цієї сторони прилягає куточок А і куточок Б. З одного боку А, з другого боку куточок Б. Так от, якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим до неї кутам в іншому трикутнику, то такі трикутники будемо називати рівними. Ну, а раз уже ці трикутники рівні за другою ознакою, то і інші відповідні елементи у цих трикутників також будуть однакові.
Тобто і куточок С тоді, в свою чергу, буде дорівнювати куту С1, а сторона АС буде тоді стороні А1 С1, а сторона СБ буде дорівнювати стороні С1 Б1. Таку ознаку називають за стороною і двома прилеглими кутами. Отже, ці два трикутника рівні за стороною і двома прилеглими кутами. За стороною і двома прилеглими до неї кутами. Розглянемо такий приклад. Довести рівність кутів А і С, ось А, а ось С, довести рівність цих кутів, якщо кут АДБ, ось він показаний двома дужками, дорівнює куту СДБ, ось він показаний двома дужками. Я їх можу навіть ось так пронумерувати. Перший кут дорівнює другому, це сказали за умовою, а кут АБД, ну хай це ось третій кут, дорівнює куту СБД, хай кут четвертий. Це я так їх пронумерувала для зручності. Отже, за умовою у нас сказано, кут перший дорівнює другому, а кут третій дорівнює четвертому. Наша мета довести, що і кут А з кутом С також будуть рівні. Спочатку подивіться на ці трикутники. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що вже в одному трикутнику, в такому як БАД, уже два кута, позначено перший і третій, і в другому трикутнику БЦД відповідно також два кута, другий і четвертий. Тобто два кута в одному трикутнику дорівнюють двом кутам в іншому трикутнику. А ось оця сторона БД – це сторона, яка належить як одному, так і другому трикутнику. Значить, вона для цих трикутників спільна. До речі, можна таким значком позначити, що ця сторона спільна. Що ж ми тоді маємо? Ми маємо, що сторона і два кута, які до неї прилягають, бо кут третій прилягає до сторони БД, і кут перший прилягає до сторони БД. Сторона і два кута в одному трикутнику відповідно дорівнюють тій же стороні БД і двом прилеглим до неї кутам, другому і четвертому, але вже в іншому трикутнику. Значить, висновок, такі трикутники рівні саме за другою ознакою, тобто за стороною і двома прилеглими кутами.
А вже якщо ці трикутники рівні, то і інші відповідні елементи у них будуть однакові. А куту А тоді буде відповідати кут С. Значить, кут А дорівнює куту С. Це як іде наслідок того, що трикутники рівні. Можна ще додати, що сторона АД тоді буде дорівнювати стороні ДС, а сторона АБ буде дорівнювати стороні БЦ. Задача розв'язана. Дякую всім за увагу.